Творча майстерня З Д О номер вісімдесят. Створюй з усього. Хм, цікаво, і що з цього можна зробити? Розпочали. Цікаві ідеї не заставили нас чекати. Нам знадобиться лотки з-під яєчок, клеєвий пістолет, творчий колектив, загублена шкарпетка і вата, картонні тубуси, баночки з-під чаю. І починаємо творити. У нас вийшли мишенята і шматочок сиру з лотків для яєць, кошеня з гудзиків, черепашки з пляшки, лебеді з колес, підставка для олівців з картонного тубусу, квіти з обрізків тканини, гусениця зі шкарпетки, феєчка із шматочка лотка для яєць. Все це і багато іншого можна зробити з викидного матеріалу і дати нове життя старим речам.